Російського космонавта Олега Артєм'єва виключили з місії NASA Crew дванадцять. Шкода, що зробили це не під час польоту.
Е, він, він намагався, це серйозно, винести секретну документацію. SpaceX фотографував документи, двигуни Crew Dragon прямо під час роботи. Словом, Артєм'єв недалеко втік від російських військових мародерів. Напевно, красти в росіян – це національна забава чи в крові, не знаю.
Угу, угу.
Щось шпигунство – це не його. Роскосмос каже, що Артєм'єв перейшов на іншу роботу, а його місце у NASA займе інший космонавт. Деталі цієї сенсаційної історії дивіться далі.
Привітайте зі щасливим поверненням!
Так, сім років тому під спалахи фотокамер зустрічали російського космонавта Олега Артем'єва. Тоді він разом з астронавтами NASA пробув на орбіті двісті днів. А цього року замість феєричного старту росіянин вляпався у гучний скандал. Його з тріском викинули з польоту на Міжнародну космічну станцію і звинуватили у шпигунстві. Він був у складі екіпажу Крев дванадцять. Про це пише видання Латвії The Insider з посиланням на аналітика ракетних пусків Георгія Трішкіна. Артем'єв нібито фотографував документи SpaceX, двигуни і передавав таємну інформацію.
Зняття з польоту за два з половиною місяці до місії без виразного пояснення причин – це радше не пряма ознака, але показова. Уявити собі ситуацію, в якій досвідчений космонавт може ненавмисно припуститися такого брутального порушення, дуже важко.
У Роскосмосі тим часом Олега Артем'єва швидко замінили на Андрія Федяєва. Про це навіть написали цілий пост у Телеграм. Але про скандал, звісно, ні словом. Заміні придумали іншу версію.
Таке рішення прийнято у зв'язку з переходом Олега Артем'єва на іншу роботу.
І такий провал росіян у космосі не єдиний. Це кадри обгорілого стартового майданчика в Байконурі. З нього двадцять сьомого листопада цього року на Міжнародну космічну станцію відправили російський космічний корабель «Союз М С двадцять вісім». Екіпаж долетів, а от майданчик не витримав. Під стартовим столом залишилась двадцятитонна кабіна обслуговування, яка мала від'їхати перед запуском. Вона провалилась у шахту і повністю згоріла. Космодром отримав серйозні пошкодження, а ремонт може затягнутись на два роки. Тим часом прес-служба Роскосмосу применшує наслідки. Але навіть російський пропагандист космосу Віталій Єгоров визнав масштаби аварії.
Фактично, з цього дня Росія втратила можливість запускати в космос людей, чого не було з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, і тепер потрібно буде оперативно ремонтувати цей стартовий стіл або модернізувати інший, найперший гагарінський старт, який вже списали і передали Казахстану під музей.
А два роки тому Росія спробувала повернутися на місяць вперше за півстоліття, але місія «Луна двадцять п'ять» завершилася катастрофою.
Апарат мав здійснити посадку біля південного полюса місяця, але дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року зв'язок зі станцією раптово зник, а наступного дня Роскосмос визнав, Луна-двадцять п'ять пішла у засвіти. Вона вийшла на неправильну орбіту, врізалася в поверхню місяця і повністю зруйнувалася. Ще один мегапровальний політ Росії був у дві тисячі одинадцятому році. Тоді країна-агресорка зазнала гучного падіння, намагаючись запустити свою найамбітнішу міжпланетну місію «Фобос-Ґрунт». Цей апарат мав долетіти до супутника Марса Фобоса, сісти на це небесне тіло, взяти проби ґрунту і доставити їх на Землю для лабораторного дослідження. Проте місія провалилася буквально в перші години. Комп'ютер апарата просто перестав працювати. Контроль над ним було втрачено. Це перетворило найамбітнішу російську місію на Марс на один із найбільш ганебних крахів космічної програми Р Ф. Через такі технічні фіаско та політичну напругу участь росіян і їх роль у західних космічних програмах зменшилася. Про це пише відомий американський журнал Wired. Журналісти цього медіа зробили огляд цивільної космічної програми Росії із висновком про те, що вона розвалюється. Тому міжнародні партнери більше покладаються на SpaceX та інші приватні кораблі. Так у дві тисячі двадцять другому році зробило Європейське космічне агентство, яке вирішило відмовитись від запусків на російських ракетах-носіях «Союз».